Мої вам вітання. Лежу собі тому і думаю, а чому б не показати вам лайфхак, як з баклажана достати насіння. От хтось знає, як з баклажана достати насіння? У нас тут є маленька мальовнича грядочка така з квітами і з баклажанами. Чисто для себе там, щоб поїсти баклажани. Ось. І я думаю, а покажу я вам, може, воно вам пригодиться в житті, тому що зараз саме сезон збору всякого разного насіння, то може пригодиться лайфхак, як з баклажана достати насіння. Отже, дивіться, баклажан не варений, не парений, свіжесенький. Щоб достати насіння, ви знаєте, яке воно там, як з ним буває важко. Значить, дивіться, що для цього потрібно зробити. Почмакати його ось так. Це все буде в одному кадрі. Трошки не достигший такий, щоб аж дуже, але нам це не зашкодить. Може, ви не знали, то зараз ви знаєте такі чудеса, що це просто не описати словами. Оба. От. Займає процес цей небагато часу. Взяв і лоп. Бачили? Але так як я виняв цей зелений баклажан, то воно так як зубна паста з тюбіка не видавилось, але все одно дивіться. Красота. Сорт, бо цей сорт Алмаз. Дивіться, як швидко. Коротше, зрозуміли тему. Беремо баклажан, качаємо його, качаємо, поки він не стане такий м'ягесенький-м'ягесенький. Тоді тільки дюрочку торки видавлюється, як зубна паста з тюбіка. Ну, навіть і такий спосіб, який оце я тільки що показав на зеленому баклажані, теж бачите, дивіться, скільки тут насіння. Тобто зараз без проблем цей баклажанчик можна що? Помастити всяким чесничком, майонезом, піджарити, і він вже йде без насіння, тому що баклажан з насінням в страві, ви розумієте мене. От і все, на цьому все і ролик вам.